Доброго здоров'я! В ефірі програма гоу про на Першому західному. Сьогодні наш гість, керівник дорожнього господарства Львівщини Орест Шуліковський. Доброго здоров'я!
Вітаю.
Давайте почнемо банально. Що ви зробили минулого року? Чим похвалитися?
Минулий рік, скажімо, був таким продуктивним в плані ремонту доріг місцевого значення, в плані фінансування, оскільки фінансування було і з державного бюджету, і з обласного бюджету, і з місцевих бюджетів.
ПДФО було.
ПДФО було, яке дозволяло скерувати 390 мільйонів з обласного бюджету на програму розвитку і утримання автомобільних доріг Львівщини. Місцеві територіальні громади взагалі встановили рекорд за всі часи, фактично скерувавши 585 мільйонів на ремонт доріг місцевого значення, тих, які перебувають.
А можна порівняти з довоєнним, які цифри були приблизно?
З довоєнним в 2021 році цифра в коштах, які скеровували місцеві територіальні громади на ремонт доріг місцевого значення, які перебувають на балансі департаменту дорожнього, ну, десь була порядка 60-70.
Угу. Тобто 10, майже в 10-9 разів, так?
Тобто, фактично, так, 8-9 разів показали зріст. 22-й рік був важким, оскільки повномасштабне вторгнення, війна, була заборона проводити будь-які капітальні ремонти, будь-які реконструкції. Дозволено було проводити ті лише експлуатаційне утримання. І це було правильне рішення, оскільки за цей період ми, скажімо так, ці дороги підтримали в такому стані, в належному, не в критичному, десь підлатали картами, десь ямками, десь прокопали кювети, забрали воду з дорожнього полотна, що продовжило їхню роботу, як то кажуть. А 23-й рік вже розблокували фінансування фактично повне на капітальні ремонти, на реконструкцію. Державний дорожній фонд скерував на Львівщину 791 мільйон гривень з державного фонду. Це державне фінансування було на утримання доріг. Ми проводили і ремонти мостів, і капітальні ремонти доріг.
Орест, таке питання, яке завжди там і крикуни, і не крикуни говорять. А це треба під час війни робити?
Ну, я вам для порівняння скажу.
Тобто, ну розумієте, перше дрони, потім стадіони, перше дрони, потім дороги.
Звичайно, та дивіться, минулий рік ми прекрасно пам'ятаємо листопад, грудень місяць, мітинги під Львівською обласною військовою адміністрацією з вимогою там перевести кошти на Збройні сили, не ремонтувати дороги і тому подібні. В цей же час, я вам скажу, відбувалися акції перекриття доріг в інших населених пунктах. Тобто, умовно кажучи, в територіальній громаді вийшли люди, перекрили дорогу з вимогою відремонтувати їм дорогу. І в цей самий час відбувається мітинг, акція протесту під стінами Львівської обласної військової адміністрації з вимогами не ремонтувати дороги. Ну, в мене навіть були такі з керівниками громад розмови, Ми казали так: візьміть тих людей, які перекривають дороги, приїдьте, будь ласка, під стіни Львівської обласної військової адміністрації, ми тоді всі поспілкуємося. Що ж нам робити?
Робимо круглий стіл.
Круглий стіл, що ж нам робити? Були і такі, і дотепер, щоб ви розуміли, в місяць департамент дорожнього господарства отримує 4,5 тисячі скарг на стан дорожнього полотна з вимогою привести ремонт. Це в місяць. Зараз, в 2024 Львівщина, так.
Львівський? Це Львівщина? Ще раз повторю цифру.
4500 звернень, скарг на те, щоб відремонтувати дороги.
Ну, тобто, зрозуміло. Люди хочуть, але...
І з одної сторони вони хочуть, та, давайте робіть так, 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 а з другої сторони, ну чому ж ви не ремонтуєте, чому ж ви не робите?
Люди хочуть. Яким чином відбувається вибір об'єкту, який підлягає ремонту, укладання дороги і так далі?
Дивіться, перш за все, це кількість скарг мешканців. В департаменті дорожнього господарства є інспектори, спеціалісти, які виїжджають на місце, роблять обстеження доріг, визначають їхній стан, аварійність, неаварійність, критичність, некритичність.
Ось 4,5 тисячі і так є, а ви зараз агітуєте людей писати скарги.
Ні, то дивіться, з тих 4,5 тисяч бувають такі моменти, що може приходити 50 скарг на одну і ту саму дорогу. Ну, але їх фіксується, бо різні громадяни пишуть, їх фіксується, як вони одиничні, як окремі йдуть. А стосується, як правило, скарги пишуть, це воно згруповано так, тобто в згрупованому варіанті. Спеціалісти перевіряють, дивляться, і тоді ми вже приймаємо рішення.
Мушу запитатися, бо мене виженуть з Шегинської територіальної громади, звідки родом мої діди. Там щось буде в тому напрямку в них зроблено, бо є там проблемні в них дороги, там де...
Ну, зараз саме більше проблемніша дорога, і по тому десь є розуміння в службі відновлення розвитку інфраструктури. Ну, так, для розуміння глядачів, департамент дорожнього господарства не відповідає за абсолютно всі дороги на теренах нашої Львівщини. Є дороги державного значення, які є на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури. Це бувша служба автомобільних доріг, колишня служба автомобільних доріг. Є комунальні вулиці, які перебувають на балансі територіальних громад, і вже наші дороги місцевого значення. Тобто зараз гостра потреба стоїть і найбільше звернення йде про дорогу, яка веде до кордону. Тобто вона в неналежному стані, вона уражена.
Ну, ми говоримо зараз про Шегинську, так?
Та, про трасу Львів-Шегині.
Ну, там жахливо, там і зимою проблеми, але там величезні кошти треба.
Там жахливо, і я мав перемогу. Ну, дивіться, наразі то, що є, служба відновлення в таких самих умовах, як і департамент дорожнього господарства. Ми десь почали з цифр за 23-й рік, та не підсумували, не сказали, переключилися на теперішні проблеми і аспекти проблемні в 2024 році. Служба відновлення розвитку інфраструктури Буде проводити ямковий ремонт. Ну, щоб розуміли, ми донедавна ще мали погодні умови, які не дозволяють проводити ямкові ремонти. Тобто зараз вже пішло потепління, ми бачимо на вихідні вже поза 20 градусів тепла. Я думаю, з понеділка трошки кращі, масштабніші роботи розпочнуться в дорожній галузі і в тому числі на трасі Львів-Шегині. Ну, ми розуміємо, ця дорога логістично важлива для всіх нас. Не тільки для мешканців, а загалом для держави. Служба відновлення буде її підтримувати в належному стані, щоб забезпечувати безпечний рух в цьому напрямку.
Ну, буде, ну, от ямковий ремонт. Тут теж глядачі, я думаю, він потрібен. Одні кажуть, не треба то ями зимою латати, треба, а другі кажуть, ми не можемо доїхати, залатайте. Це треба якусь золоту середину. Ну, потрібен зимою ямковий ремонт. Чи це ми розуміємо, що це він дуже тимчасовий?
Коли критичні вибоїни поза 20 сантиметрів, поза 30, різкі краї, які можуть прорізати шини на автомобілях, і в деяких місцях стається це постійно, тоді такий ремонт потрібно проводити холодним асфальтом, щоб він перестояв зиму.
Розуміють, що він зійде, так?
Так.
Ото, що там люди кажуть, ой, зійшов асфальт, зійшов асфальт, весна.
Це тимчасово для забезпечення.
Він і мав зійти, так?
Так. Він для безпеки дорожнього руху робиться зимою, щоб полегшити проїзд водіям.
Ну, та це, бо це витрати на колеса і на машини йдуть набагато більші. Ну, та це,
Звичайно. Тому що якщо є можливість, є фінансування, це, звичайно, краще цілими ділянками суцільний асфальт вложити, який прослужить декілька років.
ну, ідеально, але поки що це неможливо. І не тільки в умовах війни, але й...
Ну, минулого року, скажу вам, при такому фінансуванні, яке я вже озвучував, Департамент дорожнього господарства влаштував суцільним полотном асфальтобетонним 174 кілометри на загал по Львівщині.
А скільки треба?
Для розуміння, на балансі нашого департаменту перебуває 6315 кілометрів автомобільних доріг. Половина з них, 50%, це є асфальтовані дороги, які треба або утримувати в належному стані і їх підтримувати або ямковим ремонтом, або ремонтом, який складається з карт.
Скільки зараз потребують? Скільки?
50%.
50%? 3 тисячі, так?
50% десь так.
Тобто, якщо порахувати по 160, ну, це довго. 160 кілометрів, 20 років, якщо нічого не буде погіршуватися, тобто 40.
Це довго, ну, одні дороги ми ремонтуємо, другі дороги погіршується їх за цей час стан, не вистачає фізично коштів, щоб повністю зробити і перевести.
Орест, ну ви згодні, що це якщо по 160, це хороший результат, це 3 тисячі.
Ну, До війни ми на пару зі службою відновлення в рік асфальтували 500 кілометрів.
Угу.
Ну, доріг державного значення і доріг місцевого значення 500.
Ну
Це показники були 2020 року, це показники були 2021 року.
тоді це 6-10 років і можна вийти на...
Але тут трошки так само слід зазначити і звернути увагу, 6315 кілометрів автомобільних доріг у нас на балансі, з яких половина є ґрунтові, щебеневі, тобто половина в асфальті, це десь 3 тисячі, 4 тисячі асфальтованих доріг, і 50% з цієї цифри потрібно.
Добре, цей рік. Які будуть перспективи? Грошей нема?
Перспективи будуть досить такі нерадісні, скажу глядачам. В обласний бюджет на цьогоріч закладено 100 мільйонів гривень на експлуатаційне утримання доріг. З державних коштів ми не утримуємо нічого, оскільки ухвалене рішення і кошти Державного дорожнього фонду, які наповнюються, підуть в загальний бюджет держави для фінансування Збройних сил. Тобто в законі про державний бюджет на 24 рік чітко прописана формула, куди і на які підрозділи Збройних сил підуть ці кошти Державного дорожнього фонду. Тобто утримуємо нуль на 2024 рік державних коштів. Обласна програма – це є 100 мільйонів, з яких ми пережили зиму, ми провели зимове утримання. Ми всі розуміємо, що зимою так само всі користуються транспортом, дорогами. Ми мусили проводити посипку доріг, очистку доріг. І станом на зараз ми використали фінансовий ресурс 50 мільйонів.
І 50 мільйонів лишили на початок зими.
І 50 мільйонів ми залишили для реагування критичних відтинків дороги. Тобто, ну не дай Бог, щоб десь там підмило міст, щоб він не обвалився, щоб він не відрізав від сполучення населені пункти взагалі. І плюс зима. Це половина листопада і грудень місяць. У 2023 році перші машини з піщано-соляною сумішею виїхали 18 листопада на посипку.
Оресте, хочу запитати питання, якість доріг, як зараз перевіряється? От в мене такі якісь, колись там якісь аналізи брали, ще зараз що, є якісь там механізми запхав якусь колбу, і вона бачить, скільки сантиметрів поклали асфальту, скільки так. Є такий?
Це кернування, так, воно здійснюється постійно.
Чи... Я говорю про те, що є завжди знов впевнені люди, що на дорогах крадуть асфальт і так далі. Як перевіряється? От.
Ми не приймаємо робіт, Департамент дорожнього господарства не приймає робіт, поки не відібрані лабораторні керни і поки лабораторія нам не підтвердила відповідної товщини і якості асфальту по всіх показниках, які мають бути.
Що таке лабораторний керн?
Ну, приїжджає лабораторія з таким устаткуванням і вирізає круглі ямки в асфальті.
Великі, малі?
Ні, 10 сантиметрів.
10 сантиметрів. І вона їх робить якимось на...
10 везе, витягує оцей асфальт.
Ну, кілька вона робить тих проб.
Так, відповідно до ДБНів, так як розраховано, на яку відстань робиться один керн, якщо там кілометр вложеного, вкладеного асфальту, то можна брати там 3-4 керни в різних місцях з різним відступом від країв, від початку, від кінця, і тоді везеться в лабораторію на випробування. На міцність, на водостійкість і всі решта такі от показники. Тільки коли висновок позитивний, ми приймаємо ці виконані роботи.
Тобто тут, ну давай так говорити, тут вкрасти важко.
Ні, це кримінальна справа.
Ну, ні, так крадіжка взагалі кримінальна справа, але тут, коли йде такий той, то...
Без розмови, без ніякого, та зразу. Так. Контроль постійний, ну, контроль постійний йде.
Ну, але якщо люди там жаліються, що там, ну, нова дорога, а якісь там ями і так далі, чим це викликано? Може бути,
Ну, буває по-різному. У нас були випадки, умовно кажучи, фермерські господарства, які свою продукцію вивозять з полів, вони перевантажують транспортні засоби. На дорогах місцевого значення дозволена допустима вага – це 24 тонни, загальна маса разом з вагою автомобіля. 7 тонн на віз, і загальна маса має не перевищувати 24 тонни. А по наших дорогах з полів збирають і грузять 50 тонн.
є якась відповідальність за це?
Дуже важко притягнути до відповідальності. По-перше, треба мати вагу, щоб зафіксувати масу. Так, ну, таких переносних ваг немає, щоб приїхали на певну дорогу, бо тому що навіть до переносних ваг є вимоги, що мають бути зроблені певні місця в асфальті, щоб їх встановлювати. Вони повинні бути рівні, сертифіковані і т.д. і т.п. Але ну, ми реагуємо, ми викликаємо трансбезпеку, пишемо на них звернення. Відповідно, коли водій везе перевантаження, він повинен мати товарну транспортну накладну. В ній вказується вага. Деколи водію краще сказати, що він не має цієї накладної, сплатити менший штраф, ніж показати, що в реальності він везе. І коли виїжджає на місця трансбезпека, вони зупиняються. Вони не їдуть, тоді їх неможливо притягнути до відповідальності. І тоді продавлюють асфальт, прочавлюють, заломлюють краї, робляться тріщини. Це найбільший і вразливий період, це є з червня місяця по жовтень.
Коли перепаде температура, ще
Коли перепади температури, це ще інше питання зимою. Цьогоріч зафіксовано найбільша кількість коливань і переходу нульового показника. 25 разів температура зимою переходила з мінусової до плюсової.
з мінус. А це дуже печально для доріг.
Звичайно, так. Коли вода потрапляє в асфальт, вона при замерзанні роздуває.
Це фізика, я думаю, що тут вже...
Так.
І, відповідно, ми бачимо потім такі речі, на які ніколи не сподівалися, так як проїхатися Сороками Львівськими, ділянка в 190 метрів, яка до зими абсолютно була рівна, без вибоїн, без нічого, мала тільки деякі тріщини. От через ці тріщини потрапляла вода і роздула ту ділянку, вона зараз майже не проїзна, ми будемо це ремонтувати, бо там...
Зрозуміло. Ну, на жаль, наш формат не вліз електронний квиток. Це ми поговоримо в наступній передачі з вашим заступником, напевно, що. Що ж, дякую вам.
Можете і зі мною.
Можете зі мною, реклама платна, як вам казали на Суспільному. Жартую. Дякую вам за розмову. Щось розвиднілося, щось люди зрозуміли. Кажу, москалі кажуть, що в них проблеми з дураками і дорогами, а в нас ще й з москалями.
Я би на кінець хотів би одне тільки зауважити до глядачів, які нас слухають, це поставтеся з розумінням, в який час і в яких умовах ми перебуваємо. Тобто, якщо треба потерпіти, це значить треба потерпіти. Якщо гроші скеровані на ЗСУ, вони там потрібніші.
Дякую.